Де в Дніпрі має статись пропозиція, щоб вона точно сказала так?
На Європейській площі.
Опа, а чого?
Там вас і підзнімуть, і публіка вже буде. Ну, <laughs> да, звісно, вона як у Франції.
А на каруселі зможемо покататись?
Да.
Клас. Чим славиться Дніпро?
Парковками, офісами, Інтерпайп.
Скажи щось на Дніпровському.
Деньги есть, все в порядку, деньги есть.
А правду кажуть, якщо в хлопців в Дніпрі за весь час ні разу не виписали штраф за парковку, то можна одружуватись, бо тобі з ним в житті повезе.
Ні, навпаки, якщо йому не виписали жодного разу штраф, то значить, в нього немає машини.
Па. Як тобі люди в Дніпрі?
Ой, чудові, дуже привітні, приємні, робота в них хороша зазвичай.
Угу. Улюблений район Дніпра.
Перемога, шоста.
Звідти, так?
Да.
А де в Дніпрі краще не з'являтися, якщо ти не місцевий для першого разу?
Квартал, Тополя і Амур, і Європейська площа. <laughs>
І на Амур такі назва, класно, мене собаку так звати. Не можна туди йти?
Да, не можна.
Три місця в Дніпрі, куди піти не місцевому, щоб закохатися в це місто.
Парк Шевченка, ось це чудове місце.
Парк Шевченка ззаді.
Є Б, не питай, що це. Водоспад на Комсомольському острові.
Дніпро.